Слава Ісусу Христу! Любі сестри і браття! Таке коротесеньке відео, відео-спогади про перше березня. Саме про цей перший день весни, який сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, вже настав. перше березня для мене є особливим днем. Насамперед, першого березня, двадцять три роки назад, я прийшов до найкращого, не побоюся цього слова сказати, найкращого в нашій церкві монашого чину отців Василіян. Вже двадцять три роки сьогодні спливає, і я згадую цей перший день, вечірній час, коли мене привезли до Крехівського монастиря. Чин святого Йосафата, в якому я працюю, який є світлим, прекрасним, потужним, найкращим, який не боїться йти туди, куди голос церкви закликає. І я безмежно радий, що, правду, Господь мене привів до найкращого василіанського чину. Наступне першого березня також є день народження моєї мами. Кожного року це відбувається, і кожного року в особливий спосіб я за неї молюся. Саме в її день народження так склалося, що я пішов до монастиря. І першого березня я пригадую собі цей день минулого року, коли в особливий спосіб тут, в Покотилівці, в нашому монастирі, ми відчули, що таке є війна. Цей страх, біль, страждання. Цілу ніч на перше березня і з першого березня на друге ми чули ракети, ми не спали, постійно з різних сторін е, було чутно. Ми відчували страждання і страх наших парафіян, наших друзів. До нас зверталися, просили нас збирати речі, виїжджати. Я пам'ятаю ті вокзали, це неможливо забути, сестри і браття, Харківський вокзал, де практично така кількість була людей, що весь вокзал і навколо всі прилеглі території не могли їх вмістити. Вони всі бажали зберегти своє життя.
Такий день був самотнім, проведений в молитві, як і сьогоднішній день, день посту. Ми молимося, але цей день ніколи, абсолютно ніколи нами не забудеться. Я хочу сьогодні при цій нагоді всіх нас заохотити до віри в Бога і в перемогу. Направду, ця віра в Бога, цей рік, якщо ми беремо рік від першого березня, про який я сьогодні акцентую і говорю, цей рік він дуже багато приніс змін в наше з вами життя. В життя чисто побутове, в життя наших звичок, наших думок і в релігійне також життя. Багато людей зараз змінилися. І я багато зустрічаю знайомих, приятелів навіть тут, на місцевому такому рівні, вони є інші. Вони проживають немовби кожну хвилину свого життя. Пройшов рік, Господь нас зберіг, Господь нас підкріпив, і Господь дає нам дуже велику силу і надію. Його страждання сьогодні, які ми переживаємо кожен день, переживаючи цей перший тиждень посту, його страждання є для нас усіх великим заохоченням. Це немовби є співстраждання нашого Бога з нашим народом, з кожним із нас. Тому якщо немає надії, якщо, направду, інколи страх бере верх, бажає нами керувати, попробуємо просто всі зусилля спрямувати не на своє потішення від страху, а на довір'я Богу. Це така чудодійна сила, сестри і браття, надзвичайно допомагає і приближує всі ті наші надії, які ми надіємося, приближує до здійснення. Хай направду сьогодні нас всіх Господь благословить, і хай направду ті спогади, які в кожного з нас є, хай вони будуть великим скарбом, цим таким скарбом змін. Бо саме ця війна, це переживання, переоцінка життя, переоцінка кожного дня, наших близьких, переоцінка цінностей. Ця війна, вона має змінити також нас зсередини, бо все тоді інше є безвартісне. Хай нас Бог благословить. Я вітаю всіх нас першим днем весни. Це стандартно, тут всі вітаються так. І хай ця весна перемоги прийде до нас, до нашого серця і до нашої держави. Слава Ісусу Христу!